Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Мілан штовхає кар'єру Довбика вперед. Саме семиразовий тріумфатор Ліги чемпіонів може неабияк посприяти переїзду Артема в іменитий європейський клуб. Ні, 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 ні. Форвард збірної України не перебирається на Сан-Сіро. Принаймні, поки що. Усе трохи складніше. Росонері націлилися на нападника і одного із лідерів Порту Мехді Таремі. Про це відзвітувало відоме португальське видання «Рекорд». За інформацією порталу, один із претендентів на вакантне місце центр форварда Порту є Артем Довбик. В іранського бомбардира завершується контракт з драконами через рік, тому португальський гранд загалом не проти продати одного із своїх ключових виконавців. тридцятирічний бомбардир за версією профільних ЗМІ коштує близько двадцяти мільйонів євро. Цікаво, що саме стільки Дніпро-один начебто вимагає у драконів за Довбика. Португальці, що не дивно, прагнуть збити ціну. І то немало. Адже за версією портал Трансфермаркет Артем коштує одинадцять мільйонів. Попереду, схоже, важкі та насичені перемовини, адже українець досить чітко вписується в ігрову модель новоспеченого віце-чемпіона Португалії. Як і найкращий бомбардир Ліги Португал Таремі, Довбик є нападником штрафного майданчика. Він здатен відгукуватися на флангові навіси, реалізовувати пенальті та якісно використовувати створені партнерами моменти. У цих компонентах футболу гравець нашої національної збірної не поступається іранцю абсолютно. Ще один плюс цього разу для Артема – українець, як і Таремі, майже нічим не здатен допомогти партнерам при грі в обороні. Скажімо відверто, пресинг не є сильною стороною ні теперішнього, ні потенційного нападника Порту. Ні, згадайте моменти у матчі проти збірної Німеччини. Зважаючи на те, що білосині номінально грають у два форварди, робота таранного нападника в обороні зводиться до персональної опіки, скажімо, когось з оборонців чи опорника, а також до роботи під час кутових на власні ворота. Нічого аж надто складного, саме те, що вміє Довбик. Українець, ймовірно, не зможе настільки вдало, як його попередник, грати у відтяжці. Ну, зате запропонує партнерам нову додаткову опцію – паси за спину у вільний простір. Адже Артем не співставно швидший за Таремі. Схоже, наставник драконів, легендарний Сержіо Консейсао, шукає класичного таранного нападника. І нехай Довбик трохи гірше працює з м'ячем та асистує партнерам, зате може частіше вигравати силові та швидкісні дуелі та домінувати у повітрі. І це ще більше розкриє таланти розкішної атакувальної ланки Порту. Менше дій у відтяжці, зате якісніша гра спиною до воріт в позиції стовпа. Довбик дозволить білосинім спростити власні дії в атаці, додасть ще один варіант білдапу.
Для Артема вояж Португалією – це також просто казковий варіант продовження кар'єри. І клімат тут, звісно, ні до чого. Топ-клуб одного з шести найкращих чемпіонатів Європи. Регулярна участь у Лізі чемпіонів і, що важливо, перспектива розвитку. У практично полярній до У П Л першості. Технічні, атакувальні, швидкі. Порту – це водночас і статусний суперклуб, і кузня талантів, трамплін, який запросто може закинути футболіста, до прикладу, на Сантьяго Бернабеу, Енфілд Роуд чи будь-який інший іменитий стадіон планети. Часу на акліматизацію та розкачку українцю не дадуть. Порту потрібні перемоги уже і тепер. Якщо Довбик витримає тиск та зможе розкритися, то цілком може стати невід'ємною ланкою дворазового тріумфатора Ліги чемпіонів.